Йому назавжди тридцять три. У Рівному прощалися з Олексієм Кравцовим. Випускник двадцять сьомої школи загинув під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Діброва Луганської області. Без військового досвіду Олексій, отримавши повістку, пішов боронити Україну від окупантів. У цивільному житті був кваліфікованим сушистом, відкрив власний заклад в Ужгороді. На жаль, війна забирає кращих синів України.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
На захист України піднялося багато захисників, багато українців вважали своїм обов'язком стати, не пустити ворога, прогнати його з рідної землі, для того, щоб всі, хто стоїть за їхніми плечима, почували себе у безпеці і жили у мирі. І серед них був новопреставлений воїн Олексій, який не радився, як то кажуть, з тілом і кров'ю, а пішов захищати свій край.
Олексій був доволі люблячим життя молодим чоловіком тридцятитрьохрічного віку. Працював бренд-шефом мережі закладів, яка спеціалізується на суші. Навіть тут в Рівному був доволі таки відомий в колах бренд-шефів цього, цих закладів. А також, коли розпочалась війна, він навіть зумів відкрити і в Ужгороді свій заклад, де працевлаштував багато переселенців, які працювали в його закладі. Але знав, що одного дня прийдеться одягнути однострій, саме тому він сказав батькам, що як тільки прийде повістка, я одразу піду на фронт. Так і сталося. Він пішов на фронт, хоча не мав військового досвіду, але гідно представляв себе, наше місто в лавах Збройних сил України.
Працювали дуже довго в центрі «Особлива дитина». Вона була завучем, ми вчителями. Вона дуже хороша людина і виховала дуже добрих синів. І нам дуже шкода сьогодні. Ми... Я не можу говорити, вибачте. Ми дуже, нам всім дуже прикро. Трижди проклята ця клята війна.
Це мій один з найкращих друзів був. Там, ну, що, я не знаю, ми, я любив його. Ну, блін. У нас було приємне спілкування дуже.
О, велети духу, герої сини, життя ви поклали за вільну державу, щоб подих свободи в серцях променів, щоб сяяло сонце в країні на славу.